Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную послухати музику композитора Антоніо Вівальді "Осінь" з циклу "Пори року".
Білочка весела, грати в лісі полюбляла. Музичні інструменти вона собі придбала. Усіх звірів в лісі вона звеселяла, до нас на гостину теж завітала.
Добрий день, малята! Рада вас вітати! Музичні інструменти вам я вже готова показати. Дін-дон, дін-дон, грає це металофон. Металофон. Слухайте уважно, це гітара в нас звучить. Гітара. Бубон весело наш грає, чудово ритми відбиває. Бубон. Сопілка дуже гарно грає, душу мою звеселяє. Сопілка. Ось трикутник наш музичний, дуже він незвичний. Музичний трикутник. Ось і бубонці весело заграли, всіх маляток наших вони звеселяли.
бубонці. Давайте повторимо назви всіх інструментів. Тепер їх точно будемо знати. Гітара, бубон, сопілка, бубонці, металофон, музичний трикутник. Звучить на весь лісок пісні моєї веселий голосок.
З гілочки на гілочку, спритна наче м'ячик, рудохвоста білочка скаче, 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 рудохвоста білочка скаче, скаче, скаче.
Дітки, ви зі мною в гру пограйте, музичні інструменти відгадайте.
Дітки, ви сідайте всі дружненько та слухайте уважненько.
Ви подумайте ще мить. Це гітара так звучить. Ви подумайте ще мить. Це наш бубон так звучить. Ви подумайте ще мить. Це сопілка так звучить. Ви подумайте ще мить. Це металофон звучить. Ви, малята, здогадались? Бубонці це відізвались. Ви подумайте ще мить. Це трикутник так звучить. Гарно з вами я пограла. Ви, малята, молодці. Мені додому час вирушати, до діток своїх поспішати. Я ще до вас прийду, нові інструменти вам принесу.
З гілочки на гілочку спритно, наче м'ячик, рудохвоста білочка скаче, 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 рудохвоста білочка скаче, скаче, скаче. Білочко, білочко, відпочинь трішки, білочко, білочко, дам тобі орішка. Білочко, білочко, відпочинь трішки, білочко, білочко, дам тобі орішка.
До побачення, дітки!